Ну і сьогодні у чималої кількості політиків яйця перебувають у стані пашот. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов на Київському безпековому форумі. На думку Данілова, саме західні демократії сприяли тому, що путінське вторгнення в 2020 році стало можливим. Давайте послухаємо.
На превеликий жаль, зараз дуже багато політиків знаходиться в состоянні пашота, от, і це велика проблема для всього світу. Це проблема, тому що оцей переляк перед Росією, який незрозуміло з якого такого контексту виявився, він дається в знаки і постійно відбуваються процеси, от, на які дуже складно отримати відповіді. Ви так в такий спосіб своїми, скажімо так, пашотовими яйцями заведете до того, що автократичні режими захоплять владу у всьому світі. Майте на увазі, люди, коли приходять до влади, в них є велика спокуса, скажімо так, стати автократом. І це природна річ для того, щоб правити, скажімо так, довгий проміжок часу. Не дарма в демократичних інституціях там є два терміни, от, після того, як після цього має відбуватися зміна влади. І коли ця мерзота знаходиться вже при владі завдяки Заходу 23-й рік, коли він робив все, що можливо було зробити, чого не вписувалося в демократичні рамки, йому давали можливість багатіти, збагачуватись. І зараз оця, скажімо так, от річ повертається проти нашого вільного народу.